Колесо історії в ефірі щосуботи на ТБ Кагарлик. З Людмилою Добровольською, а телеканал вже теж пропонує колесо, але набагато цікавіше та без політики. Озирнись, озирнись, не пройшла, повертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земля... Коротше, крутимо колесо історії. Мова про початок грудня, про ті деякі історичні події, що саме на цьому тижні відбулись, як і завжди. Опа. О. Ще трішки. О. Зазираємо вглиб віків, коли ще динозаври на повідку вигулювали мамонтів, неандертальці билися з андертальцями, Людмила Добровольська ще поки працювала на маслозаводі, а давні укри навіть і не почали викопувати Чорне море. Отже, приблизно у 1595 році в місті Руан, або десь поблизу, на півночі Франції народжується Гійом Левасьйор де Боплан. Я розказую про нього у поточній передачі, вже відома точна дата смерті Гійома – 6 грудня 1673 року. У молодому віці Гійом стає начальником фортеці міста Понт-дель-Арш. Потім працював на війську десь ще у Франції і за цей час зарекомендував себе як доброго військового інженера, але не отримав належного визнання і згодом почав шукати іншу роботу, вирушивши спочатку в Індію, а потім на Мадагаскар. І ось його запрошує до себе на військову службу король Польщі Сигізмунд III. Йому потрібен був капітан артилерії на війну проти Османської імперії. До того ж, постійні набіги татар і козаків на польське військо примусили шукати якісь шляхи захисту. І в результаті саме де Боплан керував побудовою різних оборонних фортець, як на правобережжі Дикого поля, так і на лівобережжі. Дике поле, до речі, це так називається степові землі України. За дорученнями Боплана звели Підгорецький замок на Львівщині, фортеці в містах Броди, Бар, Кременчук та селі Старі Кодаки, це під Дніпром, під містом Дніпро, а також укріпили фортецю в Бережанах. Але найголовніший внесок в історію нашої країни Гійом де Боплан вніс, коли створив Delineatio Generalis Camporum Desertorum Vulgo Україна. З латини генеральний план диких полів, простіше кажучи, України. В 1648 році наша країна вже мала свою карту, першу в історії детальну карту України авторства французького інженера де Боплана. Раніше він створив не таку детальну, десь років 9 чи 10 тому до того, а це перша детальна. Допоміг намалювати цю, я б сказав, навіть картину Гійому фламандський картограф Вільгельм Гондіус із Гданська. На мапі розміром 42 на 54,5 см позначено 1293 об'єкти, в тому числі 993 міста і 153 річки. Окрім земель Речі Посполитої, на карті можна побачити і її сусідів – Московію, не Росію, Московію, Валахію, Молдову, Болгарію і Буджак. Оскільки північ на цій карті внизу, то на горі зображені Азовське і Чорне море, а так як Кримський півострів у той час належав Османській імперії, то Боплан зобразив його лише краєчок, Перекоп і частину озера Сиваш. А чому б не видати карту країни, карту території прямо там, де ти її якби і намалював? Чому Боплану довелося шукати когось у Гданську? А справа в тому, що Богдан Хмельницький в 1648 році так налякав поляків, що всі вони повтікали, а жабоїди, пардон, французи накивали п'ятами разом із ними. Однак на більш спокійних землях Польщі Боплан не полишав роботу над описом наших земель і в 1660 році видає книгу Description d'Ukraine, тобто «Опис України». Цілу книгу там далі в заголовку йде уточнення у назві, що це про провінції Польщі, які простираються від Московії до Трансильванії. Ну, правильно, бо в 1657 році повстання Хмельницького придушили і Польща так звані дикі поля собі анексувала. Ця книга стала немовби продовженням попередньої, Бопланівської, яка була суто про Польщу 1651 року. І у цьому описі України пан де Боплан подає відомості про географію та економіку, змальовує побут селян, детально описує дніпровські пороги і таке інше. Завдяки цій книзі європейці ледь не вперше дізнались про Україну. Із французької мови книгу переклали на англійську, німецьку, польську і російську, а 43 роки тому, ось нещодавно, вже в Радянському Союзі з'явився переклад і на українську мову від львівського філолога та перекладача Яреми Івановича Кравця. Ось такий от француз ГІЙОМ де Боплан, що побудував у нас купу фортець, склав першу в історії детальну карту і видав книгу про нашу країну.
Дядько на ім'я Гален із стародавнього Риму якось дійшов неймовірного висновку. Він припустив, що якщо взяти однакову кількість окропу і льоду, змішати це і дати настоятися, то вийде суміш з нейтральною температурою. Після цього він відрахував по 4 кроки ліворуч і праворуч від цієї нейтральної температури, скільки це взагалі буде цікаво, і таким чином створив першу у світі шкалу вимірювання температури. В 1578 році шведський фізик Йоганн Гаслер на підставі цієї роботи склав свою таблицю, де вже безпосередньо називає ці кроки градусами. Саме слово градус, всього лише означає ступінь, а ніяк воно не пов'язане із температурою взагалі. І запропонував він нумерувати градуси від 1 до 9. Приблизно через 20 років Галілео, наш Галілей, винайшов термометр. І вслід за цим різні вчені майже 200 років шукали, хотіли придумати універсальну, зручну і точну шкалу температур. Ісаак Ньютон пропонував 18 градусну систему, де 0 замерзання води, а 12 температура тіла людини. Потім Оле Рьомер, той самий, який виміряв швидкість світла. Ось він запропонував взяти за 0 температуру суміші солоної води з льодом, а кипіння води взяти за 60 градусів. А далі з'явився Фаренгейт, який за нуль вирішив узяти температуру суміші води, льоду та з якогось дива хлориду амонію, а температуру людського тіла він прирівняв до 24 градусів. А згодом це все ще й на 4 помножив. Але давайте чесно, чому звичайна прісна вода замерзає при плюс 32 градусах? А 60 градусів Фаренгейту – це багато чи мало? Чи треба брати з собою курточку? Ну ось і пану Андерсу Цельсію це теж не сподобалося. Народився Андерс Цельсій в місті Упсала в Швеції 8 грудня 1701 року. Поки він там думав над тим, як же покращити шкалу Фаренгейта, Жозеф Ніколя де Ліль створює свою, де вода кипить при 0 градусів, а замерзає при плюс 2400. Ну, вже ближче до істини, але чому він її перевернув? Михайло Ломоносов такого питання перед собою не ставив, а просто замінив число 2400 для більшої зручності на 150, а Цельсій в 1741-му для ще більшої зручності на 100. Ну а після його смерті шкалу знов перевернули, це зробив Карл Ліней, і ця шкала вимірювання температури набула сучасного звичного вигляду, де 0 точка замерзання прісної води, 100 точка кипіння.
Але невже Цельсій, який всього лиш поміняв одне число на інше, ось 150 на 100, і вже ого-го, який вчений? Ні, заслуга Андерса Цельсія в іншому. Він провів експерименти, які продемонстрували, що температура плавлення льоду, ну або замерзання води, не залежить від тиску. Більш того, він визначив, що ось якраз в залежності від атмосферного тиску змінюється температура кипіння води. А це ще й з високою точністю оце от він і виміряв ці значення в залежності від тиску. І виходячи з цього, він запропонував калібрувати термометри відповідно до середнього рівня моря. Тобто так, щоб тодішні 0 градусів, а сучасні 100 показували ось цю температуру, яка дійсно відповідає такій позначці, при тиску в 760 мм ртутного стовпчика, при стандартному, так би мовити, тиску. А окрім того, що термометри по всьому світу показують температуру за його шкалою, ну окрім США, де Фаренгейт так і лишився, Цельсій відомий тим, що довів припущення Ньютона про еліпсоїдальну форму Землі, вимірявши довжину 1 градуса, ні, не градуса Цельсія, одного вже виходить географічного градуса, ось меридіана, на різних паралелях в Лапландії та на екваторі. І тим самим довів, що Земля – це не куля, а трішки сплюснута із полюсів. Ось такий от Андерс Цельсій, шведський метеоролог, фізик і астроном навіть, 323 роки із його дня народження, або якщо перевести в шкалу Фаренгейта, 613,4. У липні 2016 року Житомирська обласна рада перейменувала одну з вулиць Бердичева і назвала на честь Джозефа Конрада. Це якщо від центрального майдану, де міська рада, рухатися по європейській вулиці в сторону Соборного майдану, де монастир босих кармелітів, то спочатку ліворуч буде магазин АТБ, і відразу наступне перехрестя. Це з одного боку з вулицею Гетьмана Мазепи, це в одну сторону, і в іншу сторону Джозефа Конрада. Коротенька, всього 300 метрів. А хто ж це такий цей Джозеф Конрад? Іноземець якийсь? Конрад, ну якось не по-нашому звучить прізвище. Ну, можна сказати і так, він поляк. І прізвище взагалі-то в нього було Коженьовський, а ім'я Юзеф Теодор Конрад. Ось таке потрійне. Народився він 3 грудня 1857 року в селі Терехове. Існує свідчення, що не поблизу Бердичева, в цьому селі, а в самому Бердичеві, але то не так важливо. Батьки його померли рано, тому вихованням зайнявся дядько Тадеуш Бобровський. Він вивіз маленького Теодорчика в Одесу, де той захотів стати, ким би ви думали, моряком. І у 17-річному віці він починає плавати, точніше ходити. Так-то він раніше по суші ходив, тепер і по морю став. Подорожуючи по світу, Юзеф починає вивчати англійську, згодом оселяється у Англії і просить місцеву паспортистку, аби вона записала його ім'я на англійський лад – Джозеф. А за прізвище взагалі узяв одне із своїх імен.
Під час морських подорожей Джозеф від нічого робити починає створювати літературні твори. І одного разу один із його романів потрапив на очі відомого письменника, британського Івана Франка, прям таки, Джона Голсворсі. І так, рік за роком, книжка за книжкою, його захоплення розписуванням ручки довело Джозефа Конрада до того, що він став одним із найвеличніших і найвідоміших англійських романістів. Знаєте, скільки він творів написав? За скромними підрахунками 50. І це лише такі великі, змістовні. Мабуть, що тільки Роберт Льюіс Стівенсон обійшов Конрада у списку найзначущіших фігур англійського неоромантизму. У нашій обласній бібліотеці імені Ольжича на Новому бульварі ви маєте змогу ознайомитися із літературною спадщиною пана Конрада, звісно, у перекладі. Хоча там є і в оригіналі книжки. Та й в інтернеті щось таке теж завалялося. Ну що, знаємо, що серед класиків англійської літератури можна знайти бердичівлянина Джозефа Конрада. Але телеканал, на якому наша передача виходить, називається не телеканал Б на честь Бердичева, а телеканал Ж на честь Житомира. А що там у нашому місті, у Житомирі, яке нічим не гірше за Бердичів? А там і теж є про кого розповісти. 9 грудня 1897 року в селі Дермань на Рівненщині народився Микола Хомичевський. Навряд чи ви знайдете бодай в одному населеному пункті вулицю Миколи Хомичевського. Воно й не дивно, бо він узяв собі псевдоніма – стару назву річки Дніпро. А як же давні греки називали Дніпро? Правильно, Борисфен. Однак, оскільки грецька буква тета традиційно транслітерується як Т, Микола Хомичевський став не феном, не приладом для сушіння волосся, бо тоді його ще не винайшли, а Борисом Теном. Отже, Борис Тен приїхав до Житомира із Дермані, аби навчитися різних корисних і не дуже наук у Волинському інституті народної освіти, який розташовувався там само, де зараз має можливість дислокуватись Державний університет Франка. Батько його Василь Хомичевський був священником, тому і син пішов цією ж стежкою. У нас він дослужився до протоєрея і проповідував так, що навіть вуличні собаки забігали в храм, аби послухати на чудовий голос Бориса Тена. А він ще й співав. А із 1924 по 26 рік його такі здібності привели його в Софійський собор на секундочку, де він обійняв посаду ні багато ні мало настоятеля. Разом із тим Борис Тен займався перекладами різної античної літератури. Спочатку він із своїм другом це робив у інституті, друга звали Євген Кудрицький.
Можна сказати, він то робив напівжартома, просто так. І першим твором, що його вирішив перекласти Борис Тен із ось Кудрицьким, стали діалоги Платона. Навіщо він то робив? А просто так. Але інші літератори, як от Максим Рильський та Олександр Білецький, натякнули, що це корисна і потрібна справа. І у Бориса Тена з'явилося ось таке ще одне хобі. Аж ось на трон восідає Сталін, у рік так званого Великого перелому, 1929 рік, релігія проголошується, м'яко кажучи, елементом небажаним у СРСР, а, грубо кажучи, усіх священнослужителів арештовують, звинувачують у чому тільки можна і засилають як не на далеку північ, так на далекий схід. Завдячуючи тому, що від природи він мав гарний голос, Борисові дозволили створити хор із в'язнів, а згодом якимось дивом і зовсім відпустили. Але в Україну він повернутися не міг, тому оселився у місті Калінін під Москвою. Лише завдяки гітлерівцям, якщо можна так сказати, Борис Тен повернувся до Житомира і почав займатися тим, що вмів, але і з огляду на те, що й дозволено було. Працював у драмтеатрі, заснував хор «Льонок», викладав латинку і займався різними перекладами із давньогрецької. Та й латинки ті ж такі, та й, в принципі, англійської, французької, німецької, польської, чеської, словацької, російської, білоруської та латвійської мови він перекладав. Сам він мало що писав, але помітити у книжках напис «Переклав Борис Тен» можна не так вже й рідко. Найголовніші ж і найвідоміші переклади Бориса Тена то, звісно, епохальні гомерівські «Одіссея» та «Іліада». У віршах, у віршах! Причому там в оригіналі рими немає, лише ритм. Обидва твори написані Гомером, так званим дактильним гекзаметром. Ну, спробуй щось, от ось ти, глядач колеса історії, спробуй щось напиши в такому, як це сказати, форматі, ось не перекладаючи нічого, просто написати щось українською у цьому гекзаметрі, чи як там його. Ось з голови щось. А Борис Тен не те, що зберіг цей ритм, так ще й зміст цих двох поем досить таки передав. Ой, і прям геній якийсь. Усім житомирянам і гостям міста раджу, як буде час, знайти по вулиці Бориса Тена будинок номер 36 і почитати, що там написано на табличці. А іще більш детально про Бориса Тена вам можуть розповісти співробітники Житомирського літературного музею, що знаходиться за виставкою котів, якщо ось іти в сторону вокзалу. Ну що ж, 127 років із дня народження поета-перекладача, мистецтвознавця, педагога і лауреата премії імені Максима Рильського за переклади Одіссеї та Іліади Бориса Тена. 8 грудня 1914 року у Петрограді начальник офіцерської електротехнічної школи Георгій Бурман створив перші в світі курси протиповітряної оборони. Ой, якби мені ці курси знадобилися, знов якийсь літак летить.
Через 3 роки необхідність у тих курсах відпала, але із огляду на їх існування, ще через рік там само, знов-таки в Петрограді, заснували управління по підготовці кадрів зенітної артилерії Червоної армії. Згодом його перевели в місто Калуга, де офіційно відкрили школу стрільби при тому управлінні. Але через кілька місяців цю всю катавасію переводять до Нижнього Новгорода, і цей період переїзду був останньою паузою у навчанні. Із знов-таки 8 грудня 1919 року і дотепер курси проводяться безперервно, куди б те управління не переїжджало. А його таки передислоковували ще чимало разів. Спочатку в селище 20-та верста поблизу міста Одинцово, затим у Москву, далі знову Петроград, а в 1924-му в Сімферополь. До речі, до 34-го це були єдині курси ППО в цілому СРСР. В 37-му ця історія оформилася як училище зенітної артилерії, а під час наступу гітлерівців його евакуювали спочатку на Саратовщину, а потім в Уфу. А при чому тут Україна, спитаєте ви мене? А справа в тому, що те училище, про яке йде мова, в 46-му році приїхало останній раз і не назад у Севастополь, а до Житомира. Якщо точніше, то на Богунію за міст через річку Кам'янка. До 1973 року це було зенітно-артилерійське училище, а коли постало питання, а чому це американські ядерні боєголовки можуть будь-якого моменту полетіти в сторону СРСР? Бо ми ж такого нічого не зробили, лише встановили наші боєголовки на Кубі. Ха. Училище припиняє підготовку фахівців для зенітних ракетних і радіотехнічних військ і починає готувати офіцерів для військ ракетно-космічної оборони. Сучасне покоління не лише житомирян пам'ятає абревіатуру ЖВУРЕ і те, як вона розшифровується – Житомирське військове училище радіоелектроніки. Але годі бути училищем, коли ти був першим в світі начальним закладом із підготовки військ ПВО. В 97-му його офіційно підвищили до Житомирського військового інституту. Думаю, що вам не треба розповідати, яка мета його існування і функціонування, і чому нам треба бути вдячним тим робітникам радіолокаційних підрозділів повітряних сил, які в тім числі оголошують повітряну тривогу. Серед відомих випускників ЖВІ можу згадати за Івана Туркенича, Василя Окунєва, Ігоря Вітюка, В'ячеслава Цегельника, Юрія Даника, ну ви їх всіх не знаєте, і Ігоря Конашенкова. Так, це той самий рупор пропаганди. Ігор Конашенков в 1988 році завершив Житомирське військове училище з відзнакою. І той факт, що серед усіх кандидатур на посаду брехуна російського військового керівництва вибір пав саме на випускника нашого училища, тішить наше самолюбство. З іншого боку, зрадники серед почесних випускників, ну таке.
Передаю вітання всім в тому інституті, хто мене знає. А ще передаю вітання Катерині, моїй колишній однокласниці, в якої сьогодні день народження. Катя, вітаю! 4 грудня 1962 року в місті Воронеж, яке зараз перебуває під російською окупацією, з'явився на світ Олександр Вальтович Литвиненко. Хто ж він такий, запитаєте ви, і чому я про нього розповім? Потерпіть трохи, і все стане зрозуміло. Почну із того, що з 1988 року Литвиненко служив у Комітеті Державної безпеки СРСР, а потім у його наступниці – Федеральній службі безпеки Росії. Але в 1999 році йому довелося тікати з Росії після того, як він розкрив таємницю. Ось Литвиненко і його колеги наказали ліквідувати впливового бізнесмена і політика Бориса Березовського. Ось вам справжнє обличчя ФСБ, заявив Литвиненко перед втечею до Лондона. А там, у Великій Британії, він у співавторстві пише книгу «ФСБ підриває Росію». У ній Литвиненко висловлює ось яку думку, яку, до речі, підтримують і інші авторитетні дослідники. Вибухи житлових будинків у вересні 1999 року, такі були, а все справа рук не чеченських, як на них казали, бойовиків, а ФСБ. Навіщо вони це робили? А щоб виправдати вторгнення в Чечню та початок Другої чеченської війни. Мовляв, дивіться, що роблять терористи, тому ми їх і знищуємо, а вас ми захищаємо, вон ми які хороші. І таким підлим чином до того ж намагалися підняти падаючий рейтинг тодішнього директора ФСБ Путіна. До речі, під час цієї серії терактів ФСБ ледь не попалася. Це історія про рязанський цукор, так званий. Після 4 успішних вибухів в інших містах пильні мешканці одного з будинків у місті Рязань помітили підозрілих людей, які несли якісь мішки до підвалу будинку. Жителів евакуювали, і експертиза спочатку виявила вибухівку, але після кількох дзвінків згори всі чиновники раптом заговорили про ФСБшні навчання і звичайний цукор. А у серпні 2006 року Литвиненко зробив гучну заяву, назвавши Путіна педофілом і звинувативши його у насильстві над дітьми. За його словами, саме через це Путіна спочатку не хотіли брати в КДБ. І ось 1 листопада того ж року Литвиненко раптово стає зле, а 23-го він помер від отруєння полонієм 210. Британське розслідування дійшло висновку: Литвиненка вбили знов-таки ФСБшники під час своєї операції, яку, скоріш за все, схвалили особисто тодішній директор Федеральної служби безпеки Микола Патрушев та президент Росії, не буду зайвий раз казати його прізвище. На жаль, Литвиненко став ще однією жертвою кремлівського режиму. У тому довгому списку у ньому, як ми знаємо, Анна Політковська, Сергій Магнітський, таки Борис Березовський, Борис Нємцов. За минулий рік ще додався Олексій Навальний. Коли ж тому списку настане кінець?
Коротенько про аварію, яка сталася в ніч на 3 грудня 1984 року в місті Бхопал, штату Мадх'я-Прадеш. Де це такий штат? В Америці чи що? Ні, штати не тільки там є. Бхопал – це місто в Індії. У 70-х роках минулого століття там активно шукали міжнародних інвесторів, аби вони піднімали економіку. Будуючи заводи, звісно. А оскільки Індія країна сільськогосподарська, то і компанія Union Carbide побудувала в Бхопалі завод із виробництва пестицидів. Однак інгредієнти для них треба було або імпортувати, що безпечніше, або виробляти на місці, що дешевше. Що обрали, як ви думаєте? Зекономити вирішили. На початку наступного десятиліття попит на пестициди впав, всілякі там карбаріли та метилізоціанати просто лежали собі в резервуарах заводу, і один із них нагрівся до температури, яка виявилася вищою за температуру кипіння цього метилізоціанату, а це всього 39,5 градусів Цельсія, а про нього я вже розповів про Цельсія. От. І це все, як на диво, відбулося не лише взимку, а й вночі, о 12:30, через що той резервуар розгерметизувався. За 1,5 години в повітря, яке і так в Індії не назвеш кришталево прозорим, потрапило 42 тисячі кілограмів парів ось цього ціанату. Відразу від тої хмари загинуло 5 тисяч людей, а в наступні кілька тижнів кількість померлих зросла до 18 тисяч. А проблеми з здоров'ям через цю трагедію заробили ледь не півмільйона чоловік, і це робить Бхопальську катастрофу першою серед усіх наймасштабнішою за кількістю жертв техногенною катастрофою. І як же прикро, прикро, коли якась гарна назва стає асоціюватись із чимось поганим. Одна справа слово «Чорнобиль», яка немов би і говорить сама за себе, що тут нічого хорошого очікувати не треба. Інша ситуація – плотина царя Бходжа. А саме так прикладається слово «Бхопал» із мови гінді. Нейтральна назва, всього лиш плотина якась, якогось царя там, але знають на весь світ і знають лише про катастрофу. 7 грудня 2016 року я йшов від Житомирського літературного музею в сторону вокзалу, аж раптом наді мною почали кружляти граки. Ні в яких новинах такі події уваги не приділили, а я вважаю, що даремно. Он, подивіться те відео, що я був відзняв у той момент.
Особисто я за усе своє коротеньке життя такої великої кількості птахів жодного разу не бачив. На жаль, мені довелося відпирати куртку від наслідків артилерійського обстрілу. Ну, тобто навіть я став безпосереднім учасником тієї події. А тут оси літають, я так бачу. Ось таке тут відбулося 8 років тому поблизу будинку по вулиці Київській, 53 в Житомирі. Благодійний аукціон на книжку Дмитра Шарабуріна продовжується. Всі гроші підуть на гуманітарні потреби, в тому числі Семену на новий комп'ютер. Прийом ваших листів із пропозиціями щодо тем наступних передач теж продовжується. І життя продовжується, та й наша передача не зупиняється ні на мить. Наступної суботи я знову з'явлюся на екрані вашого телевізійного апарата і розповім іще кілька цікавих історичних подій. Звісно, хотілося би продовжити задоволення, але прийшла пора знов крутити колесо історії і прощатися.